Розтяжка у кішки – це спосіб розтягнути м'язи після сну та позбутися токсинів. Це обов'язкова умова для виживання наших пухнастих друзів. Також кішки тягнуться, коли бачать свого господаря або у відповідь на приємні відчуття. Давайте розглянемо детальніше кілька причин, чому кішки потягуються. Перша причина – це привітання і радість, жест привітання та радості при зустрічі з людиною, яку вони люблять і впізнають. Це своєрідний спосіб вираження задоволення від зустрічі. Так кішка дає зрозуміти, що їй комфортно у вашій присутності. Друга причина – це бажання привернути вашу увагу. Кішки – розумні тварини. Вони знають, що якщо зроблять щось миле, то є велика ймовірність отримати щось у відповідь, ласощі або хоча б трохи вашої уваги. Розтяжка є для них способом сказати: «Гей, подивись на мене, я тут, подивись, який я милий». Третя причина – це позначення своєї території. Кішки також тягнуться, щоб залишати мітки з феромонами, аби інші коти знали, що вони тут живуть. Так само вони люблять тертися об своїх господарів, залишаючи свій запах, щоб заявити про себе. Четверта причина – це розтягування після сну. Мозок кішки відключає більшість м'язів під час сну. Коти можуть бути неактивними по шістнадцять годин на добу. Така бездіяльність знижує у них артеріальний тиск, тому розтягування після пробудження допомагає відновити кровообіг у тілі. Крім того, наші улюбленці тягнуться, щоб розслабитися після довгої бездіяльності. М'язи стають важкими, а тіло скутим. Тому, аби позбутися дискомфорту, кішки розтягуються. Якщо кішка перебуває у стані спокою кілька годин, у її тілі починають накопичуватися токсини, молочна кислота і вуглекислий газ. Це може становити загрозу для здоров'я. Коли ж кішка тягнеться, вона позбувається шкідливих речовин. Таким чином відбувається очищення організму зсередини. Отже, потягування кішки – це багатогранний жест, який може поєднувати в собі емоційні, соціальні та фізіологічні аспекти. Якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтеся на наш канал і ставте лайк.